Ми зараз стоїмо тут, де повним ходом йде забудівля гаражами цієї ділянки землі, яка повинна бути зеленою зоною.
В одному з найбільших мікрорайонів міста жителі протестують проти забудови. В дворі багатоквартирних будинків по вулиці Легоцького вже декілька місяців активно ведуться будівельні роботи. Забудовник планує закінчити будівництво у четвертому кварталі 2023 року. Згідно паспорту об'єкта, на цій території мають вирости гаражі.
Цілий ланцюг оцих перепродаж. Останній – це, мабуть, третій. Ось ця жіночка, ну, принаймні те, що написано в паспорті, вона не тільки придбала, вона ще і змінила цільове призначення. Хоча вона не мала цього робити. Це відносно генплану за 2004 рік. Це неможливо робити без зміни генплану взагалі.
Цільове призначення, воно по-різному сформульовано у різних документах. Тобто тут такі якісь невідповідності. Ми коли почали все це дізнаватися, нам кожен папірець, щоб виходити, це місяць, півтора, ну і так далі. І ми, звісно, для захисту своїх прав ми використовуємо всі законні методи, ми звертаємося до депутатів міськради і до всіх інстанцій за консультаціями. І ми, звісно, хочемо цю забудову якось припинити і скасувати.
Мешканці багатоквартирних будинків розповідають, колись їм тут не дозволили зробити зелену зону, адже на цій ділянці розташовані газові комунікації, електрокабелі та каналізаційний колектор. Про розташування останнього підтвердили мешканцям в письмовій формі і у комунальному підприємстві «Водоканал Ужгород».
Там проходить комунікація водоканальна, що качають воду в дома. Якщо воно прорветься, то як під гаражами можна відремонтувати ті труби? Хоча забудовник дав якусь розписку непонятну, що він підніме гаражі і відремонтує труби, які знаходяться під гаражами. Ну це ж якщо бетонний фундамент, це ж нереально. Забудовник приїжджий, він построїть і уїде, а нам жити, то тут нам жити. І якщо тут ще зробить хтось техстанцію в цих гаражах, тут взагалі в будинках не буде чим, ну, розумієте. І як вони будуть забруднювати територію, що будуть куди-то масло лише зливати.
Коли ми збиралися і мали бесіду з забудовником, він нам сказав: ну нічого, якщо ми построїмо, побудуємо щось, а це буде порушення, ми після будівлі заплатимо штраф.
Звертались і до ЖЕКу, адже ці будинки не мають власного ОСББ. Житлово-експлуатаційна контора не надала документацію щодо меж прибудинкової території. У міській раді ж зазначають, будівництво гаражів проводиться згідно чинних норм закону.
Міська рада надала була земельну ділянку. Управління архітектури видало містобудівні умови і обмеження на будівництво гаражів. Вони пройшли повністю всю процедуру погоджень, забудовник, і отримав дозвіл на початок будівництва. Тобто всі питання, які мешканці переживають, що там щось не порушуються державні будівельні норми, або інсоляція, або ще якісь моменти, то питання, ми вже казали, ми вчора з ними зустрічалися, що якщо в них є якісь зауваження, то можуть подавати в суд на дії забудовника, на дії міської ради, якщо вони, от адвокат вже в нас отримав всі документи, з якими можна йти в суд, якщо вони дійсно вбачають є якісь порушення.
Тим часом мешканці багатоповерхівок збирають усі необхідні документи для того, аби оскаржувати питання забудови вже в суді.